Привіт! Мене звати Яна Бондарчук, і я запрошую разом пізнавати неймовірно загадковий, фантастично незвичайний і захопливий світ природи. Обіцяю, тема, яку ми розглядатимемо, не залишить вас байдужими. Ви дізнаєтесь, від чого залежить життя людини, як і для чого людина освоює природу, що природа дає людині та чому природу необхідно оберігати. Також пізнаєте, яким сучасним винаходам ми завдячуємо природі. Ну, так би мовити, підгледіли у природи, скопіювали, запозичили. Але про це трохи згодом. Що ми називаємо природою? Яка роль природи в житті людини? Давайте разом дамо відповідь на поставлені запитання. По-перше, давайте визначимо, з чим у нас асоціюється слово природа. Природа – це життя, краса, дерева, ґрунт, відпочинок, рослини, погода, тварини, вітер, охорона, різноманіття. Пропоную продовжити цю хмарину слів, виконуючи завдання у конспекті, поданому в матеріалах до уроку. Впевнена, що тепер разом ми можемо дати визначення поняття природа. Отже, природа – це природне середовище існування людини, у якому вона отримує все необхідне. Але людина – це частина природи, поза якою вона не може існувати. Як бачимо, природа дає людині все необхідне для життя, забезпечуючи її добробут і наш обов'язок віддячувати їй та дбати про збереження. Давайте дізнаємося, як упродовж тисячоліть людина використовувала дари природи. Повертаючись у минуле, ми бачимо, що прадавні люди повністю залежали від природи. Переважно вони займалися збиральництвом та мисливством. Людина не могла протистояти природним стихіям, ані пожежам, ані повеням, ані посухам, ані великим хижакам. Лише з часом, досліджуючи природу, вивчаючи її особливості та встановлюючи закономірності перебігу природних явищ, люди навчилися не лише пристосовуватись до неї, а й змінювати її для задоволення власних потреб. За допомогою знарядь праці людина поступово відокремлюється від навколишнього світу та створює свій власний. Для задоволення потреб в їжі людина починає полювати на великих диких тварин, одомашнює їх і займається скотарством, а також збирає та вирощує рослини. Швидко відбувається розселення людей по усій території земної кулі.
Використання вогню в ті часи прадавньою людиною в мисливських цілях більшість дослідників пов'язує з руйнуванням рослинного покриву, зменшенням чисельності різноманіття тварин у різних куточках земної кулі. Так, близько п'ятдесяти тисяч років тому було знищено більше половини великих ссавців, зокрема мамонтів. Розвиток землеробства спричинив знищення лісів та степів. Ці ділянки почали використовуватися як пасовища, а потім як поля сільськогосподарських культур. Нераціональна діяльність людини поступово вплинула на зникнення тварин та рослин, про яких ми можемо дізнатися лише з чорного списку Червоної книги України. За останні п'ятдесят років людська діяльність стала причиною скорочення чи вимирання не одного виду. До чорного списку увійшли такі представники тваринного та рослинного світу України, як дикий кінь або тарпан, бик первісний або тур, первоцвіт борошнистий, людвігія болотна та інші. Причиною вимирання таких видів було перетворення чи повне знищення природних екосистем. Чому так важливо оберігати природу? Як ми можемо охороняти її? Природа – середовище існування живих організмів, перетворення або знищення якого створює загрозу для їх існування. Кожен з нас може долучитися до збереження природи, і це не так важко, як здається на перший погляд. Почати необхідно перше за все з самого себе. При відвідуванні природних місць завжди потрібно дотримуватися чистоти. Буде чудово, якщо кожен посадить хоча б одне дерево. Садіть дерева разом з близькими людьми, створюючи парк. Як і обіцяла на початку уроку, хочу поділитися з вами винаходами і виробами, які нам підказує сама природа. Це літак, гелікоптер, підводний човен, застібка-липучка на вашому одязі та багато інших речей, без яких ми не уявляємо наше життя. Навіть більше скажу. У науці сформувався окремий напрямок прикладної біології, який, досліджуючи особливості будови та біологічні процеси живих організмів та систем, розробляє сучасні обладнання та технології для вирішення різних інженерних і технічних питань. Назва цієї науки – біоніка. Тобто біоніка займається вивченням і копіюванням природних ноу-хау. Впевнена, що кожен із вас користується таким простим кухонним приладдям, як сільничка. І, як і я, до певного часу не задумувався над тим, кому спало на думку створити таку форму. Тому маю до вас запитання. Визначте, плід якої рослини надихнув людину на створення сільнички? А. Соняшника, Б. Маку, В. Яблука, Г. Горіха.
Правильна відповідь Б. Плід маку. Молодці! Коробочка з чорним дрібним насінням, яке висипається, як сіль із сільнички. Знаю, що тут зібралися не лише розумники та розумниці, але й спортсменки та спортсмени. Тому для вас наступне запитання. Визначте, будова якої тварини надихнула винахідників на створення рукавичок для скелелазіння? А. Змії, Б. Крокодила, В. Гекона, Г. Собаки. Заінтриговані? Правильна відповідь В. Будова лапки гекона. Пригадайте, як вправно ці тварини чіпляються лапками. Тому вчені і використали будову та властивості їх кінцівок. Ви могли чути, що літак називають залізним птахом. Адже саме будова крил, положення тіла та політ птаха надихнули розробників літаків. А гелікоптер навіть візуально підказує, хто його надихнув. Так, так, саме бабка, яка влітку радує нас своїми польотами. Саме на основі її вміння зависати в повітрі, злітати без розбігу і було побудовано її штучного аналога. Ну а підводний човен. Прототипом для його створення став давній молюск Наутилус. Роберт Фултон побудував у тисяча вісімсотому році підводний човен, який після підйому щогли, розгортаючи вітрила, став схожим на мушлю молюска Наутилуса. Звідси і походить назва підводного човна Наутилус. А через сімдесят років Жюль Верн запозичив ідею для фантастичного корабля капітана Немо. А застібки-липучки на нашому одязі – це ж самі набридливі реп'яхи у полі, які чіпляються до одягу. Прогулюючись у вечірню годину, чи звертали ви увагу на дорожні знаки, які світяться? Тож маю до вас запитання. Як ви вважаєте, яка тварина надихнула винахідників на створення нічних дорожніх знаків, які легко розпізнати в сутінках та темряві? А. Кішка, Б. Миша, В. Жираф, Г. Слон. Правильна відповідь А. Пригадайте кішку, очі якої, як вогники, світяться у темряві внаслідок відбивання світла. У котів та інших тварин, які ведуть нічний спосіб життя, є особливий блискучий шар на судинній оболонці ока, який розташований за сітківкою. Він називається тапетум. Цей шар віддзеркалює предмети в темряві. Саме на основі цієї властивості і створено дорожні знаки, світловідбиваючі фарби. Не оминула біоніка і архітектурні споруди. Всім відома залізна леді, Ейфелева вежа, гордість та візитівка Франції, вражає нас своєю величчю та красою. Вона стійка до вітрових навантажень, оскільки побудована за прикладом стегнової кістки людини.
Природою захоплюються і прославляють в музичному, літературному, образотворчому, архітектурному мистецтві споконвіку. Пригадаймо вірші Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе», Лесі Українки «Лісова пісня» та українське альфреско Ліни Костенко. А які пісні у нас? «Ой у вишневому саду», «Чорнобривців насіяла мати». Складно не підспівати. Щодо образотворчого мистецтва, тут також сформувалося багато його напрямів, в яких розкривається неповторна краса природи. Впевнена, що ви знайомі з багатьма видами та жанрами мистецтва. Ще з дитинства, самі не знаючи того, ви малювали у жанрі натюрморт. Композиція, на якій зображено фрукти чи овочі, риба чи здобич, посуд. Також вам знайомі картини, на яких зображено море та морські краєвиди. Це мариністика. Пейзаж, об'єктом якого є природа. Анімалістика, від слова «анімал». Як ви вже здогадалися, це зображення тварин у різних видах мистецтва. А пригадайте перший букет, який ви власноруч зібрали, або вироби з горіхів, ягід, пелюсток чи трави. Це флористика. І, звісно, наша українська гордість, культурна спадщина ЮНЕСКО, Петриківський розпис, унікальне декоративно-орнаментальне мистецтво, яке зародилося ще в дев'ятнадцятому столітті у селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. В петриківському розписі переважають рослинні мотиви. У рослинному орнаменті зображають різноманітні квіти – айстри, жоржини, троянди, ромашки та плоди, які поєднують у фантазійні композиції вазонів і кущів. Іноді рослинні візерунки поєднують із зображенням людей, птахів та тварин. Ох, і творчо та активно ми сьогодні попрацювали, дізналися багато цікавого. Ми переконалися, що природа – це колиска життя, яку необхідно оберігати та передати прийдешнім поколінням. Людина – лише частина природи. Збереження людиною природи надає їй значних переваг. Справді, природа забезпечує нас усім необхідним для життя, годує, лікує, дарує щедрі врожаї, своєю красою збагачує духовний світ та надихає на творчість. Не забудьте завантажити конспект, він стане вам у нагоді. Тепер час для відпочинку, а я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі.